Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти перед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе. Не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночує, хто день і вночі страшні вибухи чує, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого відомо, немає вже й сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто лишив родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих людей від поранень лікує, за тих, хто з вогню кожну душу рятує. Молитву Отця я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від теней злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляхли, і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння. Хай кожному явиться Боже спасіння, благаю тебе, щоб серце стверділе, щоб вміли прощати й любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна й пізнає, що тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай небеса ця молитва полине, помилуй, мій Боже, народ України.